У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, у північних областях вдень також місцями у західному регіоні пройдуть короткочасні грозові дощі. На решті території України сухо. На Полтавщині мінливо хмарно, опади малоймовірні. Температура повітря підніметься до плюс тридцяти двох. Після опівночі опуститься до дев'ятнадцяти градусів із плюсом. Вранці у Кременчуці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів повітря прогріється до плюс тридцяти одного світлої пори доби і двадцяти одного градуса тепла вночі. Горішньоплавнян погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів нічна температура повітря плюс двадцять два, денна плюс тридцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять дев'яте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Плюс тридцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.